Чому ж свідомо ми вибираємо щастя, кохання, реалізацію, а в житті маємо зовсім інше? Тому що наше свідоме, воно вибирає біль, контроль, втечу або самосаботаж. Чому ж так відбувається? Тому що є підсвідомі установки. Вони невидимі, але дуже сильні. Вони формуються ще в дитинстві. В основі досвіду, емоцій і того, як до нас ставилися значущі дорослі. Підсвідомість, вона робить висновки. Якщо мене критикують, я недостойна. Якщо я висловлюю емоції, то мене відкинуть. Якщо я буду проявлятися, це небезпечно. Мене будуть критикувати, мені буде боляче. І навіть коли вже ми дорослі і успішні, і начебто все розуміємо, але ці програми можуть продовжуватися керувати всередини, мовчки, автоматично. Розум знає, як треба, а підсвідомість вона вибирає як безпечно. Не лізь, будь десь там в тиші сиди. Вихід в тому, щоб побачити, яку саме установку я зараз проживаю, і м'яко її переписати з турботою, але без боротьби.